Земле моя, всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай огню, щоб ним слово налити, душі стрясать громовою дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть, сили рукам дай, щоб пути ламати, ясність думкам в серце кривди влучать. Дай працювать, працювать, працювати, в праці сконать. Земле моя, всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай мені. Слава Макоші!